Що таке статут? Привіт! Сьогодні ми поговоримо про статут для товариства або устав, як вам зручніше. Я простими словами розповім вам, що це таке і навіщо воно потрібне. Якщо захочете поговорити більш детально, ви завжди можете замовити у нас консультацію всього за 50 гривень. Посилання для зв'язку з нами я залишу під цим відео. Там же раджу поставити цьому відео лайк або дизлайк. Головне, щоб справедливо. Отже, статут – це збірник інформації про компанію та правил, за якими вона працює і взаємодіє з іншими суб'єктами господарювання. Статут створюється при реєстрації компанії. В ньому визначається точне найменування та місце знаходження підприємства, власник або засновник, основна місія, цілі діяльності, органи управління та порядок їхнього формування, повноваження трудового колективу та його виробничих органів, джерела та порядок утворення майна, умови реорганізації та припинення існування компанії. Статут товариства з обмеженою відповідальністю, крім вище зазначених відомостей, повинен містити відомості про розмір часток кожного з учасників, розмір, склад та порядок внесення ними вкладів. Статут – штука важлива. Там буде вказано, хто за що відповідає, хто скільки заробляє, у кого які повноваження. Це особливо важливо, коли засновників декілька, так як по суті там прописано, хто із вас що отримує від бізнесу. Будь-який серйозний контрагент також може попросити у вас копію статута, щоб розуміти, чи є у вас повноваження вести з ними справи і взагалі, хто стоїть за вашим бізнесом. В інтернеті є варіанти шаблонних статутів, і вони мають право на життя, але тільки у випадку, якщо ви є єдиним власником товки і вся відповідальність, повноваження і прибуток і так ваші. В інших випадках я б радив звернутися до спеціалістів за допомогою в створенні цього документу. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.